Та, стосується чоловіків.
Власних сімей.
Так.
Ну і на цьому все. Ну і далі багато там інших таких позитивних.
Так уявляєте, серед нас є людина, яка реально може наше ДНК виявити.
Ладно, пауза. Скільки то коштує?
Дуже багато.
Перша послуга. Скільки?
Ну, десь 3000.
Добре.
Чого?
Чого? Гривень, України.
Треба конкретизувати людям. Значить, визначити.
А тепер скажіть, номер телефону.
Так, тобто визначити ДНК батьківство, так, коштує 3 тисячі гривень, так?
Так.
3 тисячі гривень.
3 тисячі гривень.
А скажіть, яка компанія?
Олег Ген.
Це учасник клубу, можна не записувати, можна просто знайти.
Так. Якщо комусь потрібно виявити, від кого ми такі пішли, та, і хто наші діти.
Безболісно, це анонімно, без жодних проблем, ніхто нічого не знає.
Так. А цікаво, було таке, що результати шокували замовників, і ви були свідком того?
Ну, таке ще не було, але в практиці таке буває. Що навіть у мами є двойнята і дві дитини різні.
Ага, ви... А таке буває, так? Я думала, що це тільки в грецьких міфах буває.
Яйцеклітина виділилася одна чуть-чуть пізніше, і на протязі 2 днів було два контакти і все.
І різні батьки, і двійнята.
Ну і різні.
Уявляєте, скільки можна дізнатися, якщо ми будемо щиро проявляти інтерес до інших людей? Я розказую історію, яка зі мною... Дуже дякую, пане. Дякую. Яка зі мною